Всім привіт! Будемо в'язати з вами ось такі буфи, або бульбашки його ще називають. Він мені дуже подобається у об'ємних рукавах кардиганів або светрів. Я ним в'язала дитячу ковдру, це його лицьова сторона. Ось така чудова, гарна виворітна, теж мені дуже подобається. Рапорт цього візерунку чотири петлі та дванадцять рядочків. Набираємо на спиці таку кількість петель, щоб ділилося на чотири, та додаємо для симетрії ще три петлі. Це якщо ми в'яжемо поворотними рядками. Якщо ви в'яжете цей візерунок по колу, додавати нічого не потрібно, просто помножити на чотири. У мене на спицях двадцять одна петля, шістнадцять візерунка, три симетрії та ще дві. Перший рядок. Перший рядок буде складатися весь із лицьових петель. Другий рядок складається повністю із виворітних петель. Всі петлі виворітні до кінця рядка. Третій рядок, як і перший, складається весь з лицьових петель. В'яжемо всі лицьові до кінця рядка. Четвертий рядок повністю повторює другий. В'яжемо всі петлі виворітними до кінця рядка. П'ятий рядок. Зараз будемо формувати наші бульбашки. Першу петлю знімаємо. Далі в'яжемо три лицьові, а четверту будемо знімати ось таким чином. один, два, три, чотири рядочки вниз. Вводимо спицю в цю петлю і під всіма ниточками. Підхоплюємо робочу та в'яжемо лицьовою. Ось так виводимо лицьову петлю. Далі знову три лицьові, четверту знімаємо на чотири рядки вниз. один, два, три, чотири. Вводимо спицю в петлю під ниточками, виводимо лицьову. І знову три лицьові, четверту будемо знімати. Знову три лицьові, четверту знімаємо.
В кінці рядка у нас є три лицьові петлі для симетрії. В'яжемо їх лицьовими. Шостий рядок повністю складається з виворітних петель. Всі петлі в'яжемо виворітними до кінця рядка. Сьомий рядок. Нам треба повторити з першого по четвертий рядок, тобто сьомий лицьовий, восьмий вертаємось виворітний, дев'ятий лицьовий, десятий буде виворітний. І повернемось, будемо зміщувати наш візерунок, наші бульбашки на одинадцятому рядочку. В'яжемо весь рядок лицьовий. Восьмий рядок весь виворітний, всі петлі виворітні. Дев'ятий рядок весь лицьовий, всі петлі лицьові до кінця рядка. Десятий рядок повертаємось, весь виворітний, всі петлі виворітні до кінця рядка. Одинадцятий рядок. Зараз будемо зміщувати наш візерунок, щоб бульбашки були у шаховому порядку. Першу знімаємо. Далі в'яжемо одну лицьову, а другу будемо спускати на чотири рядки вниз. чотири спустили. Далі вводимо спицю у петлю та під всіма ниточками. В'яжемо це все лицьовою. Ось так. Далі в'яжемо, як і у п'ятому рядочку, три лицьові. Четверту будемо спускати. Три, чотири. Вводимо спицю у петлю і під всіма ниточками в'яжемо лицьовою. Далі знову три лицьові, четверту спускаємо. один, два, три, чотири. Лицьовою. Так продовжуємо до кінця рядка. Три лицьові, четверту спускаємо.
Дванадцятий рядок повністю складається із виворітних петель, як і шостий. В'яжемо всі виворітні петлі до кінця рядка. Ми з вами пров'язали цілий рапорт візерунка. Далі рядочки будуть повторюватися з першого по дванадцятий. Ось такі бульбашки буфи ми отримали. Дуже гарний візерунок. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, напишіть, як він вам у роботі. Гарного вам настрою та натхнення!